Привіт, друзі! Чи існує таке поняття, як українське спортивне харчування? Зараз зростає інтерес до усього українського, хочеться підтримати своїх. Але ми стикаємось з недовірою у покупців. Мовляв, невідомо, що нафасували, де взагалі це виробляється, з чого, краще вже Польща. У цьому відео розберемо ситуацію з українськими виробниками спортивного харчування, де і хто виробляє, чи є різниця з відомими світовими брендами та що варте вашої уваги. Бути спортивним просто. Поїхали! Чи є взагалі українські компанії та виробники? На жаль, більшість з них ви не чули, але вони дійсно є. Їх досить багато. На жаль, не кожна з компаній може дозволити собі повний цикл виробництва від інгредієнтів до упаковки. І тому умовно можна поділити їх на три категорії. Перша категорія – виробництво за кордоном, так би мовити, під ключ. Пояснюю, компанія зареєстрована в Україні, але за замовленням виробляє продукцію, наприклад, в Польщі чи Угорщині, на заводах відомих брендів, використовуючи їх інгредієнти та технології. Для прикладу, Progress Nutrition виробляється на тому ж виробництві, де і Biotech USA. Це вказано на етикетці, можна самим перевірити. І для порівняння Biotech USA, Progress. Банки однакові. Навіть якщо порівняти склади, то вони дуже схожі на старшого брата.
Of fight right.
Ще один приклад. Молодий український бренд Sporter Nutrition. Частину свого спортивного харчування вони виробляють на виробництві Track Nutrition у Польщі. Це так само вказано на упаковці. Ще один варіант, наприклад, Ginkgo Biloba Sporter виробляється вже в Латвії. Але деякі добавки виробляють і в Україні. Про це далі. Друга категорія. Виробництво знаходиться тут, в Україні, але використовуються компоненти з-за кордону. Наприклад, компанія Powerful Progress завозить сироватку, протеїн, смакові наповнювачі, інші інгредієнти з-за кордону. Проте процес змішування і упаковки вже відбувається тут, в Україні, українськими руками.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Таким шляхом іде більшість виробників. Наприклад, сюди віднести можна powerpro, willmax. Не всі можуть дозволити собі такий повний цикл виробництва. І тут варто перейти вже до третьої категорії, коли все зосереджено в Україні, від інгредієнтів до упаковки. З однієї сторони, в Україні не вистачає компонентів для виробництва спортивного харчування, з іншої не вистачає ще й технологій. Ну, немає в нас можливості робити омегу-3 з карасів.
Жодної такої історії не зустрічав.
Але в нас все ж таки є вітамінні заводи, тому деякі бренди, такі як sporter, stark pharm, Vanciton, можуть дозволити собі частину продукції виробляти тут. Наприклад, мультивітамінний комплекс для чоловіків від stark pharm На етикетці вказано, що виробляє компанія Nutridem, село Дударків, Київська область. До речі, там виробляють не тільки вітаміни, а й різні БАДи, передтренувальні комплекси чи жироспалювачі. Наприклад, компанія Sporter Fat Burn з досить непоганим складом і зроблено, до речі, на тому ж заводі. Щодо протеїну, молочні заводи в нас є. Але далеко не всі можуть очистити сироватку до потрібної концентрації. Найвідоміший приклад – це завод «Гадяч» у Полтавській області. Він же Техмолпром або біос. Вони дійсно виробляють протеїн, в якому 65% білку. Це не дуже високий показник, в першу чергу через нестачу технологій фільтрування.
Спробуйте ще вдосконалити мене.
Все частіше з'являються протеїнові або спортивні батончики, вироблені в Україні. Так, можливо, деякі компоненти доведеться завозити, але це вже схоже на повноцінне виробництво. Сюди відноситься компанія powerpro, батончики Monsters або нова компанія Fizzy, до речі, з дуже правильним здоровим складом. Тобто, кожна з цих компаній йде своїм шляхом і кожна з них має право на існування та позитивно впливають на економіку України.
Ну, я так посматриваю за тем, как работает одно предприятие, другое.
Все ж таки в багатьох виникають сумніви на рахунок того, чи дійсно те, що написано на етикетці, відповідає тому, що поклали всередину. Взагалі таке питання можна задати будь-якій світовій компанії. Я розумію, що за кордоном довіри більше, але все ж таки в Україні не все так погано. Нормальні компанії абсолютно не зацікавлені якось дурити споживача. Покупці відразу відчують неправду.
Брехня має запах.
Крім того, роздрібні магазини, такі як наш musclestore, взагалі не хочуть ризикувати своєю репутацією і тому ретельно за вас перевіряють усю інформацію та якість продукції. Я запевняю вас, що не можна роками продавати якесь фуфло, бути на усіх полицях, це якийсь абсолютно недосяжний рівень аферизму.
Это самый важный модуль из всех, который у меня есть.
Щодо стандартів, сертифікації виробництва, так, в Україні, можливо, воно не дотягує до європейських крутих стандартів. Але базова обов'язкова сертифікація для України повністю підтверджує склад та безпечність цих продуктів. У цьому відео ми не можемо розповісти абсолютно про усі українські компанії. Ви можете перевірити самі інформацію про виробника. Все має бути вказано на упаковці. Яка компанія, де виробляє, який офіційний сайт. На сайті має бути телефон гарячої лінії, адреса офісу та й хоч якісь документи. Якщо цього всього немає, ви купуєте десь в інстаграмі чи на OLX, ну тоді питання більше до вас.
А оце вже, хлопці, біда.
Частіше ми стикаємось не з махінаціями у складі чи підробками, а з хитрощами маркетологів, які багато чого можуть написати на етикетці, і це буде законно. Якщо б ви не хотіли попадатись на такі хитрощі, рекомендуємо глянути наше детальне відео за посиланням. І підпишись на канал, щоб не забути глянути. В багатьох в голові зафіксувався міф, що український протеїн не працює, краще європейський, а протеїн з США – це якийсь потужний анаболік.
Так ось, навіть у США можна зробити якусь діч. Якщо повернутись до того ж протеїну з гадяча, так, він не ідеальний за смаком. В ньому є якась кількість лактози, але для багатьох це може бути взагалі неважливо. Такий протеїновий коктейль все одно залишається джерелом білку і буде працювати.
Беріть мішками, якщо в цьому є потреба.
Стосовно вітамінів, багатьох відштовхує ціна, тому що наші виробники набагато дешевше, ніж імпортні. І цьому є логічне пояснення. Вони зроблені тут, де і саме виробництво вітамінів і мінералів не дуже дороге. Так, є різні форми вітамін і мінералів, які, можливо, краще будуть засвоюватись організмом, але не тіште себе ілюзіями, що якийсь дорогий, відомий американський бренд використовує саме їх. Наприклад, відомі компанії Universal, Optimum Nutrition часто використовують прості, дешеві компоненти, і за той самий склад доведеться заплатити в декілька разів більше.
Господи.
Що ми хотіли сказати цим відео? Так, рівень розвитку спортивного харчування в Україні знаходиться ще на своєму початку. Щось ми вже виробляємо тут, щось доводиться виробляти за кордоном, але ми набираємось досвіду. І усе це так чи інакше позитивно впливає на розвиток індустрії в цілому. Є одне прохання. Напишіть в коментарях свій досвід використання українських спортивних добавок. Що вам сподобалось і чи отримали ви очікуваний ефект. Ми командою магазину Muscle Store регулярно тестуємо українські новинки. Найцікавіші з них можна знайти у нас на сайті Muscle Store. Посилання нижче.
Ви викликаєте довіру. Бачу, вам є що запропонувати.
Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки українського спортивного харчування в наш український магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!